Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу я <clears throat> продовжити трояндові прогулянки вересня, надзвичайно чарівного, чудового і теплющого вересня. 6 вересня зараз я знімаю для вас. І, по-перше, розкажу і покажу кілька троянд, кілька сортів. І також в цьому відео я хочу показати троянди і ефект від підгодовування, підживлювання яросом, як я обіцяла в тому відео початковому. І от хочу вам почати відео, я просто кручуся і думаю, а ось отут хіба може затемно трішки. Minerva виходить на друге коло, на другу хвилю. Поки що вона, ну, скажімо так, одне суцвіття вона вже відцвіла мені цієї другої хвилі, тому будуть квіти дещо все ж таки поодинокі. Є ще ось оце одне суцвіття, з якого я починала, але бачите, тут зараз сонце на неї світить і не передасть колір, але ось є пуп'янки, гарна вона така, буде така ніби як красуня на тарілочці, квіточка, і кілька ще квітів. Щоб сказати загалом по кущеві, це перший рік тут, на першу хвилю дуже мене вразив, дуже я раділа, дійсно було помітно приріст порівняно з тим попереднім місцем. На другу хвилю біднуватенький, біднуватенький кущ оголився після першої хвилі, але зараз знову покрився листям, наростив мені кілька молодих пагонів. Непогано, непогано, я радію, все ж таки я різницю вже помітила на перший рік, навіть після пересаджування. І думаю, буде так і надалі помітну різницю. Хто знає, коли знімати. Всі квіти, я думаю, багато які можна знімати десь 6 вечора, 7, але не завжди є час тоді зняти і можливість, бо в мене є такі помічники малі. Хтось мене запитував, чому немає їх в кадрі. <laughs> У мене такі хитрі. Найменший він тепер виходить, і коли бачить, що я знімаю, починає спеціально голосно так поводити себе, спеціально видає всілякі звуки. От такий період зараз в нього. Тому я знімаю, поки можу. Twilight Zone, красуня в кадрі. На другу хвилю помітно менше квітування, дійсно помітно менше, але ну, зараз немає такої небезпеки, хоча я вам скажу, сьогодні по прогнозу, як ніби 24, насправді ні. Добряче, я б сказала, більше. Відчутно, якщо на сонці відчутно, і от зараз вже 6 вечора практично футболка, шорти так припікає. Якщо би щось працював, то було би дуже гаряче. А так, то гарний колір вона має, під осінь, я б сказала, ну, також дуже гарний, насичений колір. І вже відцвітає. То насправді друга хвиля в неї вже завершується. Це кілька суцвіть вона мені видала, небагато було, досить небагато було, квіти досить швидко відквітли все ж таки. Не трималася аж так довго мені красуня ця. Оце най-най-най, таке щедріше суцвіття на даний момент.
Michel Bras розложилася мені на сітку, я її сюди посадила, пересадила минулоріч. Тут вона відразу я побачила, як їй тут краще, ніж було в попередньому місці. В попередньому місці земля, ґрунт такий самий. Але там поруч Queen of, чекайте, як, Crown Princess Margareta, Шекспір і що там ще, і Кейт, ну і вона. Вони так чотири ніби як дотримані відстані, але насправді Crown Princess Margareta так добряче на неї розложувалася, і Кейт на неї теж розкладалася, тому ця красуня, вона така була затиснута. Так, зараз вона ось пішла в ріст добряче, вона мені наростила ого-го, отаких от пагонів, помітно високих, вони всі квітнуть, вони ще квітнуть, квітнуть. Цілий вересень я припускаю, ну пів вересня вона мене точно буде тішити. І я її полюбляю найперше за пахощі. Я думала, що вона буде така, як Jackie's Favorite. Ні, трішки не таке, не такий тип квітування. Тобто це флорибунди обидві, але Jackie's Favorite, вона нарощує такі, як ніби свічки, високі суцвіття. Ця ні, вона теж має досить щедрі суцвіття, але не так тривало квітка на ньому тримається. І то все ж таки видно помітну різницю. Кущ в Jackie's Favorite, він такий, ну, більш заквітчений, я би сказала, ніж цієї красуні. Але ця красуня Michel Bras, вона так пахне, вона мені пахне далеко. На дорогу мені пахне, біля фіртки пахне. Я спеціально посадила біля фіртки, щоб я ходила постійно, бо я дуже <laughs> часто туди-сюди ходжу, то гуляти, то постійно щось саджу, досаджую, пересаджую. Тому так, я спеціально посадила, щоб вона була в мене, тішила мене пахощами своїми. Після якоїсь грози, якогось вітру, дуже похилився Джим. Це є кримська селекція, Нікітський ботанічний сад. І ось хочу показати вам, дуже щедро вона наросла цьогоріч, виростила кілька мені таких потужних пагонів, дуже покритих квітами, але квіти не відкриваються, не завжди відкриваються. Тобто, ну, їм треба, я не знаю, яку погоду. І от було сонячно і сухо, але ні, вони все одно застигли. І, ну, вони взагалі-то є напіввідкриття, в них так є така форма куляста, напіввідкриті, але зараз взагалі застигли, і ось ні туди, ні сюди такі кульки. Хоча для флористики підійшли би. Звісно, в такому стані, коли вони ще не поцятковані, без п'ятинок цих таких. Ну і оцю красуню я хотіла вам показати і зазняти. Я не знаю, як камера, бо мені на сонці виблискує. Alfred Colomb, це є старовинна, цікава така красуня, запашна вона рахується і дуже гарно такого насиченого червоного кольору. Дійсно гарний. От після багатьох сортів, я ніби червону троянду, ну, вона мені була дуже така, звичайна, за класична. Але кілька сортів мені дуже відкрили <laughs> заново колір червоний, і я так полюбила його в трояндах, і от Alfred Colomb серед них. Вона може бути насиченішого червоного, і то треба тут позабирати бур'яни. Я ще сюди не дійшла, бо я думаю, я буду тут підживлювати, ходити і бур'яни прополювати. Але от вирішила показати, що є в мене таке цікавинство. Цікава така красуня.
І вона молоденька ще, маленький досить кущик, але вже <laughs> другий раз мені квітне, нарощує, і ще вон будуть пуп'янки. Та. Тому вирішила показати вам цю красу. Цікава квітка. Ну, я думаю, наступний сезон буде ще цікавіше, бо буде вже, ну, зміцниться більше. І хоча видно, що форма квітки ось теж така з цікавими такими завитками. Lampion в лоні дикої природи, тут і деревій, і солома. Солома так гарно стримувала ті всі дикі трави, але ні, все ж таки вони мають більшу силу, тому треба вже працювати і ручками, не тільки солому розкладати, і косити. І ось покажу вам Lampion. Не була вона в мене ще в кадрі. Ну, була для... Що то я порівнювала? Забула, що то я порівнювала. Ну, щось порівнювала, я вже була біля Lampion тоді. От зараз теж. Вона цікава тим, що вона з такого насичено жовтого, а бачите, вже не застала. Я вчора вона ще була, отакий був, ну, напіврозкриття, навіть не напіврозкриття, а фактично трішечки-трішки починала відкривати свій пуп'янок. І було дуже помітно оцей зворот, оцю рум'яність, а центр насичено жовтий. І от зараз вона вже відкрилася, далі насичено жовта, а коли трішечки потримається на квітці, вона робиться, бачите, помітно такою світлішо, жовтішою, світлішо, та жовтою. І рум'янець оцей по краях пелюсток. Цікаво тим вона є. Обіцяла я показати, розповісти про Жака, Jacques Cartier, старовинна троянда, дуже запашна. Ну, на жаль, нема в мене такого суцвіття, щоб дуже декоративне все було. Тут та квітка центральна зіпсована. Але що мені тут сподобалося? Не то, що, ну, і сподобалося, і зацікавило, бо я такого ще не бачила. По-перше, отакі туго-туго-туго розміщені пуп'янки. Мені то якось так цікаво. Це може специфіка, ну, не всіх, звісно, старовини, бо в мене кілька їх є. Ось бачите, як ліщина. Ой, я думаю, на що це мені схоже. Мені здається, що так ліщина росте. Отак туго кульки набито розміщені. А ще що <laughs> зацікавило, ну, вони відкриваються, квітка така пласка. І ще що зацікавило, що оці бічні, ось бічні, ось вони так ростуть, ніби от, ну, іде суцвіття, і от десь при його основі починають рости бічні. І вони прямо так, ну, якось роблять такий обідочок довкруг цього суцвіття. Ну, цікаво, якось мені то незвичне таке. Ось, наприклад, тут же відквітло, треба забрати. А тут люблять павучки чомусь його дуже багато, тому я в рукавичках <laughs> намагаюсь працювати. Це якщо забрати, ось тут, бачите, теж суцвіття, і з-під нього, он десь там знизу, он прямо біля квітоніжки, от квітоніжки цього суцвіття іде молодий пагін, он, проріс. І тут так я кажу, якось мені виглядає, може, то щось таке, нічого такого дивного, незвичного, але мені виглядає це дуже цікаво. Цікаво таке щось. Ага, я собі замовила White Jacques Cartier. Сподобалася мені ця красуня, що я аж замовила ще сестричку чи братика, не знаю, як то правильно назвати. <laughs> Ну і обіцяла я показати результати. Ось як мені наріс кущ Orange Dawn. Я минулоріч, ну, якось не дочекалася його квітування. Цьогоріч я от спробувала, додавала, вносила так, як було по інструкції, як я казала, я брала 30 грам на 10 літрів, поливала, замульчовувала, відповідно, воно мені там, не знаю, збагатило ґрунт, який в мене не такий багатий тут, і ось мені кущ наріс. По цьому кущеві можу сказати, що я дуже задоволена, дуже побачила просто такий, ну це не є аж такий неймовірний приріст, але порівняно як то саме для цього конкретного куща я побачила добрячий приріст. Все ж таки відквітнула вже, основна частина відквітнула. Було не так багато квітів, але кожен пагін закінчувався на квітку. От зараз є шипшинки. І ось починає вже квітнути, це вже з другого такого заходу. Між ними зовсім майже не було перерви, але от я проливала і проливала, 4 рази я застосувала. От, і воно мені пішло в ріст. І навіть оці два таких досить високих пагони гарно, один і другий, і вже навіть з пуп'янком точно, може ще встигне. Оцей точно встигне, такий досить великий пуп'янок. А цей не знаю, побачимо. Ну, вересень обіцяє бути теплим. Ось тому так, тут я бачу дуже гарний, гарний, помітний такий ефект. А поруч China Girl, і в мене недалеко в сусідів China Girl, ну то моя взагалі поки що, ну, не такий ефект наразі, як в Orange Dawn. Такий, ну, вона мені квітла, вона мені почала нарощувати, але поки що не такою потужністю, так, не такою силою вона мені нарощує кущ, як я там, наприклад, би думала по Orange Dawn. Ну і ще два в мене було Дінкі. Я тут жалілася на листя, що такого кольору бліденького. Я не підживлювала спеціально нічим іншим, крім ЯРОС, і листя, воно зазеленіло, воно не стало таким темно-зеленим. Все ж таки, я думаю, варто внести щось, ферілей, наприклад, я замовила вже собі. Але загалом листя, ну, не обсипалося, тобто все ж таки підтримка є. І наростило мені, ось є такі молоденькі пагінці, такі соковиті-соковиті. Наростило там, там, он бачу, та лежить гілка дальня, там теж невеликі, цей трішки більший, але не такі аж великі. Наростило. Отут я бачу, ось зазеленилося і пуп'янки пішли, тому теж помітно ефект, просто фактично тут кущ більший, ну і там, може, був запущеніший перед тим, як я його так почала відновлювати. І Ангеля теж мені гарно показала. Ось який гарний пагін вона наростила, високий. Високий, високий досить, ну, як аж досить, ну, до метра, до метра.
Цей самий потужний, і він не просто виріс мені цей пагін, а ще й пуп'янки наростив. І ось непоганий такий лісочок пуп'янків, я надію, що воно все заквітне, листя гарне, виблискує, досить чисте, знизу вже починається ураження, але кущ взагалі не є здоровий повністю, тому і тут буде розповсюджуватися, підніматись ураження, але гарний оцей пагін, ось цей гарно наростив і теж з пуп'янками. Ось тому теж можу сказати, що тут мені сподобалося височенький такий пагінець. Ось отут теж одненький ще є, теж молоденький мені приріс. Я, якщо чесно, ну, очікувала від неї, що вона буде мене тішити. Вона не так наросла, як я хотіла, тому я вже так вирішила попробувати, попідгодовлювати, попідживлювати, точніше. Хочеться все ж таки допомагати їм такими всілякими корисностями. От тому пробуйте, застосовуйте, <laughs> давайте різні мінерали і якби такі корисності там для ваших троянд. От, і нехай вони вам віддячують щедрим приростом, щедрим квітуванням і тривалим квітуванням, і навіть осінь нехай теж подарує вам барви і пахощі троянд. Вам дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!